Одного вечора, вигулюючи свого собаку, я познайомився з цікавим чоловіком. Він представився Миколою Петровичем і, як з'ясувалося, теж був, так би мовити, собачником. Якщо ви знаєте, що означає бути собачником, то розумієте, чому про своїх чотирилапих друзів їхні господарі можуть з захватом говорити годинами. Так сталося і цього разу. Ми з Миколою довго нахвалювали один перед одним своїх улюбленців, і якось так само собою вийшло, що мій співрозмовник раптом запропонував: «А хочете, я розповім вам чудову, десь навіть містичну історію про те, як мене знайшов мій собака?» Я одразу відчув, що почую дивовижну розповідь, і справді чуття мене не підвело. У далекому 1965 році, коли Миколі було 10 років, він поїхав із батьками на літні канікули в глухе село в гості до рідного брата батька. Дядько Олег любив грішним ділом випити, але хата в нього була міцна і на ті часи просто таки величезна, а у дворі повно живності – кури, вівці, корови. І на тому ж подвір'ї владарював величезний пес на ім'я Чорний. Він і справді був увесь чорний, як смола, тільки ліва передня лапа біленька, ніби шкарпетка одягнена. Ніхто не смів ступити у володіння Чорного, обмежені радіусом сталевого ланцюга. Він люто шматував і худобу, і людей. Лише господареві, дядькові Олегу, дозволяв приносити їжу й воду. І то робив це з великою неохотою, настовбурчившись і вищирившись. Особливо Чорний ненавидів дітей. Побачивши їх, він буквально скаженів і рвався, що було сили, до своєї потенційної жертви. Коли б не ланцюг, коли б не ланцюг. Так Чорний і заслужив до своєї клички ще одне прізвисько – Скажений. От уже 3 дні родичі гостювали у дядька Олега. Увечері, коли чоловіки вкотре відзначали зустріч самогоном, у хату влетіла дружина господаря, вся в сльозах і крові. Бо всього на мить жінка відволіклася, а скажений Чорний таки вчепився їй у ногу. Бувши вже на підпитку, дядько, лаючись, схопив зі стіни двостволку і на ходу, заряджаючи рушницю, вискочив на ганок. За ним на двір вибігли всі – і дорослі, і діти.
При цьому ніхто й не думав зупиняти розправу над скаженим. А Чорний був не лише злим, а й надзвичайно розумним псом. І нутром своїм звірячим одразу відчув, що зараз станеться. Він загарчав, ощирився і, притулившись боком до паркану, завмер, чекаючи фатального пострілу. Чорний міг би сховатись у будці, але був гордий і, видно, вирішив загинути достойно, з викликом, дивлячись просто в очі чоловікові з рушницею. І сталося те, чого ніхто не очікував. У ту мить, коли дядько Олег вже підніс рушницю і торкнувся пальцем спускового гачка, Коля кинувся до собаки з криком: «Не стріляйте! Не треба!» Він обхопив величезного пса за шию, закриваючи чорного своїм крихким тілом. Але було пізно, пролунав постріл. З чистої випадковості ні хлопчику, ні собаці нічого не сталося. Дядько був досвідченим мисливцем і в останню мить встиг відвести рушницю. Від побаченого люди просто заціпеніли. Всі стояли, мов укопані, уявляючи, ще мить, і чорний роздере Колю. Але, здається, скажений пес здивувався не менше людей і розгублено косився на свого рятівника. Хлопчик заридав так, що опам'яталий і миттєво протверезілий дядько Олег із труднощами заспокоїв його і на руках переніс у хату. Уночі в Миколи від нервового напруження піднялася температура під 40. Він марив і стогнав лише одне: «Не стріляйте, не стріляйте». Дорослі стояли біля ліжка хворого і раптом почули і побачили у вікно, як на дворі нестерпно виє й кидається на ланцюгу пес. Дядько Олег, скоріше слухаючись не розуму, а інстинкту, вийшов на подвір'я і відпустив пса. На тому ланцюгу чорний просидів 5 років. Поневолі злієш. У господарський дім він заходив востаннє, коли був ще безпорадним цуценям. Але тепер всі заборони знято. І пес, не помічаючи людей, підбіг до ліжка Миколи. Ніжно гуркочучи, чорний почав обережно злизувати холодний піт з обличчя хлопчика.
Ця неймовірна сцена так зворушила серця присутніх, що жінки заплакали, а чоловіки, ніяково знизуючи плечима, почухували потилиці. Втім, Чорний не потребував сентиментів, і, злобно рикнувши на людей, він продовжував вилизувати обличчя й руки свого рятівника. Дивна річ. Скоро хлопчик заспокоївся і заснув. А пес безцеремонно вмостився біля ліжка усім своїм грізним виглядом, даючи зрозуміти, що не відійде від Миколи ні на крок. Вранці хлопчик прокинувся майже здоровим, і Чорний, із почуттям виконаного обов'язку, попрямував у двір до ненависного ланцюга. Коля ще місяць жив у дядька і від ранку до пізнього вечора грався з Чорним. Нікого, крім хлопчика та господаря, пес і далі не підпускав до себе. Хоча й перестав кидатися на людей, лише грізним ричанням попереджав про посягання на свою священну територію. Та з Колею Чорний поводився, мов цуценя. За цей час хлопчик і собака стали великими друзями. Але все колись закінчується. Скінчився й час відпустки. Батьки Миколи довго й безрезультатно намагалися пояснити синові, що Чорний має залишитися тут, що це пес дядька Олега, і що навіть якби дядько й віддав Чорного, то в поїзд із собакою їх не пустять. Але ні Коля, ні Чорний не могли зрозуміти, за що їх хочуть розлучити. Сцена прощання була страшною. Хлопчик стояв навколішках у траві і плакав. А пес поклав голову йому на плече і тихо підвивав у такт риданням Колі. Чорний теж плакав. Це бачили всі. Потім пес підвівся і приречено заліз у свою будку, а батьки підняли сина і вирушили на вокзал. Через місяць від дядька Олега прийшов лист, який Миколі зачитали лише через 2 роки. У тому листі повідомлялося, що ввечері того самого прощального дня Чорний здох. Він більше не вийшов зі своєї конури. Минуло багато років. Микола Петрович ніколи нікому не розповідав про цей драматичний епізод. Навіть дружина та діти про нього не знали. І ось 3 роки тому повертається він із довгого відрядження, і на порозі його зустрічають донька та дружина з цуценям у руках. Цуценя повністю чорне, і тільки передня ліва лапка біленька, ніби шкарпетку натягнуто.
У Миколи Петровича враз перехопило подих, і сльози підступили до очей. «Колю, поглянь, яке миле цуценя», – виправдовувалася дружина. «Ми знайшли його на вулиці, біля нашого під'їзду. Хай живе у нас. У нас же ніколи не було собаки». Микола Петрович обережно взяв цуценя, притулився до нього обличчям і, не звертаючи уваги на здивовані погляди дружини та доньки, розридався. «Ти знайшов мене, знайшов. Я знав, що ти мене знайдеш».